Шановні <clears throat> глядачі, з вами Pasika Help. Це відео для Гриші 2. Порозмічав я бруски оці всі. Виходить 8 корпусів 12 рамочних на 300. Ну, зараз відео не про це, а про те, що як можна отаке днище, отакі днища під оці корпуса поробити із отаких досок товщиною 18 мм. Я просто, Гриша, не настільки столяр кваліфікований, щоб оце із <laughs> таких досок поробити отакі днища. Ну, не знаю, не знаю. Напиши, що ти думаєш з цього приводу. Шановні глядачі, столяруйте нормально, а з вами була ваша Pasika Help.